Шалом, це Славко. Ася каже, скажи що-нибудь хороше для своїх. Я сьогодні обов'язково скажу, але спочатку завершимо з цією операцією навколо Оріхова. Нарешті примусили до У кожної операції є своє ім'я і фамілія. Ім'я і фамілія наступу навколо Оріхова – це Олександр Тарнавський, бригадний генерал. Дійсно, що кавалер всіх трьох степеней ордена Богдана Хмельницького отримав майже за півроку 22-го року. Этого мощного человека пам'ятають всі ще по Іловайську 2014 року і ніколи не забудуть, в тому числі я. Що треба сказати? Він сьогодні дав доволі бодреньке інтерв'ю, що так воно було задумано. Вказав на... Що мені спочатку кажуть, от командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія. Що таке оперативно-стратегічне угрупування, крім красивого длинного названня, я не знаю. Оперативне – це армія, стратегічне – це фронт. Що це таке, я не можу сказати. Діяла там пара бригад, тому що ми не бачили і великого зосередження артилерії. Правильно нам вказують, що якби було помітно застосування важкої артилерії, ми помітили. Зараз ми розберемося по втратах. От Тарнавський дав доволі оптимістичні втрати противника внаслідок цієї операції. Ми їх проаналізуємо. 19 танків. Я хочу в це вірю, тому що видели, не видели, попали, не попали, це база для розчотів. 5 БМП, 2 бойові броніровані машини, 2 МСТА-Б, одна акація, один Тор, 4 САУ Піон. Ну, вони там на жертвоприношення стояли, їх щось не дуже ховали. Я думаю, це якісь старі піони повитягли, хто тільки по ним бив, кошка, мишка, всі били, і щоб іще раз не вдарити по тим старих їхнім піонам. Два урагани, дві машини РЕП, житель і три склади боєприпасів. Ну що, отчитується не гірше за росіян, на війні всі так отчитуються, це не предмет для критики. Це ми зараз поговоримо за його операції. Ось вони зараз. Оріхів, бачите, отут все відбувалося на цьому фронті 16 кілометрів, 3 кілометри в глибину, і бойові дії ще десь 12 годин тому відбувалися десь і зараз в направленні. Не остановлены успехи в направлении Работина, продолжаются якісь спроби атакувати, продавливання першої лінії оборони. Ми всі бачили ці от пропагандивні картинки російської оборони. Не забувайте, що російська оборона – це в масі свої канави. І що там прокладені якісь мінні поля, це явно є вони там. Є оборонні позиції, є, ви знаєте, що, ну зараз ми поговоримо за причини цієї однієї конкретної невдачі, що не порівнюйте це з лініями оборони під Курском, розумієте? Ситуація трохи нагадує Курск в цій операції, але ж все-таки нинішні москвини – це не радянські москвини, котрі там як накопали як свиньи оборонительних позицій. Ці оборонительні позиції проти курських не тягнуть. Ну і ми, в принципі, ж не тягнемо на танкові війська Вермахта поки що. І зараз ми поговоримо, всі бачили ці страшні картинки з втратою бронегрупи десь ротного масштабу. Не забувайте, десь до 10 Бредлі, це 10% всіх наших Наявних бредлів. Як воно було, люди розібралися. Перше, що йшли вони по совєтськи дорожечки, колонни, не йшли єжом, не йшли хеджехогом, як американці навчали йти хеджехогом. Ну, ясно, що там, ймовірно, не протралені були. Перше, з мінних тралів я щось не дуже бачу. Чого вони сунуться без мінних тралів? Правда, одна машина розмінірування там була. Неясна ситуація, багато людей критику вже наводять на рівні батальйонних, ротних, що каже, ну, бездарненько. Зліва вони були відкриті для вогню, зліва їх десь, ймовірно, і накрили, що вони боронилися, один одному заважали, ну, билися хоробро, як японці, і десь з такою ж тактичною майстерністю, як японські такси та танкісти, щоб ви, в принципі, не мали ілюзій. Зараз ми подивимося, отак от виглядала ситуація на фронті оцього Таврії нашого Тарнавського. Зараз ми покажемо, що він здобув. Ось він трохи тут от здобув в районі П'ятихаток. Ось це стара картинка. Оце 10-та картинка. Показали здобув. Це обстріл по лінії фронту. Те, що він трошечки витіснув по першій лінії оборони. Добре, але ми маємо говорити за оце. От за оцей от бравуровий наступ українських військ, щоб я вчора не хворів, і не хворів би я не тільки на свої вислужені хвороби, але ще й на скромність, то я б сказав, де треба було наступати. Чорт мене дергав, но я смолчав. І тепер ви можете мені повірити, що Славко таки хотів про це сказати. Можете не вірити. Лишиться це мою похвальбою Мюнхгаузена. Але ви бачите, як бравурно наступили в районі Вугледара. Чому там? Тому що противник уже там наступав, відступав, дороги протралені, дороги більш-менш відомі. Ситуація і успіх в районі Вугледара, він дуже непогано, як на перший етап операції, був по першій лінії противника, це все дуже добре виглядає. В цілому противник оцінює наші втрати на всі ці південні ділянки від Каховського бившого моря до Вугледара десь 20 єдиниць танків. Це непогано, це для нього оптимістичні дані, але це непогано для такої операції першого етапу. Не забудьте, що йде силове продавлювання операції. А то, що там противнику вдалося з повітря, перше, повернемося до цієї ситуації, до Оріхова, що бойові дії там продовжуються. Ось вони. Поки що деталі великих невідомо, на Роботіно продовжується рух, упорний в своїй последовательності. Треба сказати, що ні РЕБу, ні ППО там дуже не було. Кажуть, що все-таки Іріс-Т цілий, але із РЕБом, із ППО, із атакою дронів по нашій колонії було просто. Ну, росіяни вміють, розумієте, росіяни серйозна армія, боронитися вони вміють. В наступленні вони бездарні, а боронитися вони вміють добре, треба сказати. І цей раз оборона на даній ділянці фронту їм вдалася, і не треба до цього ставитися інакше, ніж до тактичної великої помилки, яка призвела до зайвих і непотрібних втрат 10% сучасної техніки. Але ви розумієте, що Нічого нашому Тарнавському, мабуть, не буде, тому що він в непоганих стосунках з Зеленським. Ця людина продовжить свою успішну кар'єру. Думаю, треба ще пару ступенів ордена Болвана Хмельницького для нього підготувати, щоб чоловік последовательний в своїх наміреннях був далі. Зараз ми трохи помилуємося Великою Новоселівкою. Бачите, це в районі Вугледара, як відбувалися бойові дії. Просто хочу вам показати, що не все так погано. Отут от противник Благодатне наносив удар, значить, просування було. Ну, хороша операція, в принципі, успішна і більш тиха. Ви помітили, що все як в рот взяли, що операція була успішна, але тиха. Зараз поговоримо за Бахмут. Там невеликий Шталінгард намічається. Все-таки такий Шталінгардик. Це операція з обмеженими силами. Потім, бачите, оцей прорив до самольоту. Ви знаєте, пам'ятаєте, ми за ці вулиці з вами говорили не один раз, я вам їх показував на карті. Нарешті виломилися до цього самольотика. Є успіхи, це свіжі дані українців, все-таки вони входять, а справа навіть не в тому, що вони роблять на даному етапі. А оце от загроза вже репетували росіяни, що збирають сили. Ну, ясно, це обмежена операція. Те, що ви знаєте, на сюди, от, на Благодатне, на Красну Гору, на Дубово-Василівку, вони всі бояться великого удара з овладінням траси на північ висот і траси на північний схід, захід від Бахмута. Це от те, чого вони бояться противник. Він наносив удари, противник, в цьому напрямку нічого він не добився, ні контратаками, ні вогневими ударами. Загроза просування українських військ лишилася, вони це саме признають. В ударі в районі Ягідне, ось сюди от, теж були, тут карта північна, мене більше цей північний фас цікавить, я вам зараз покажу північний фас, теж були контрудари і вогневі нальоти противника, теж нічого не досягли. Оці будемо чекати, чи розродиться ця стріла з різанням, ви знаєте, північного рога. Не забуваємо, що ця операція проводиться обмеженими силами, з обмеженою допомогою нашим, і тим більший блиск, треба сказати, тактичний і оперативний тих українських військових, котрі відбивають Бахмут. Тому що відбити Бахмут – це буде такий скандал. Ось, власне, на що, от як воно відбувалося по внутрішнім операційним лініям, оці удари. Перед тим це трошки старше. Отут от вони пробували компенсувати, контратакувати, нічого в них не вдалося. Оце отак от оптимістично виглядають дії наші по внутрішніх напрямках українських сил. Те, чим я вас хотів порадувати навколо Бахмута, погодьтеся, оце лишу красиву картинку.
От така от ситуація. Сподіваюсь, що я вас всіх трохи розрадив в цій ситуації. Принаймні, ми почули блеяння нашого бригадного генерала, який об'ясняв, скільки він чого знищив. Ну, не забуваю, що більшість операцій так і проводилася. Британська армія в цю війну так воювала. І нічого, і перемогли. Правда, що там їм допомагали і совєти, і американці, і брати поляки, і хто їм тільки не допомагав. Ну що ж, як коли така операція, як Курська битва, готується півроку, наступ на півдні, то і результатів ми маємо очікувати таких само, як від перших днів Курської битви. Ви знаєте, що Гудеріан взагалі був проти того, щоб проводити Курську битву, Манштейн морщився. Ви знаєте, Модель вчасно, ну, проблема в тому, що вчасно не наступило. Те, що я обговорив за втрату темпів. От коли Моделю пропонували в березні срізати з севера виступ теми силами, які були, не були, атакувати, поки противник біжить. Він не зробив, захотів сконцентрувати сили. Так само і ми втратили через Бахмут, через вдалу російську операцію. Зараз, розумієте, якщо ми відіб'ємо Бахмут, вийдемо принаймні на половину міста, позрізаємо роги, це буде просто моральна пощочина противнику. Чому я цю картину тримаю, але успіх Бахмут він уже свій зробив. Він витягнув час, він витягнув дуже багато нашого часу, і тому ми не маємо дивуватися тому, що наступ відбувається як під Курском. В чому нам краще, ніж німцям під Курском? Я поясню, нам ніхто в спину наступати не буде. Лукашенко, щоб там налякав, що вже ядерне оружие вот-вот готове і буде завезено на бази, це погана заміна операції Хаскі, висадки на Сицилію. Не думаю, що українцям доведеться знімати з'єднання і кудись перекидати з Південного фронту. Якщо прогризли першу лінію оборони, то прогризуть і другу, і третю. Тут треба уважно спостерігати за подальшими діями, і я спробую вас не підвести. Бай, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.